Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсійний фонд затвердив важливий показник для розрахунку пенсії. Як зміниться розмір виплат, більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У пенсійному фонді розповіли, що зміниться під час розрахунку пенсійних виплат. Що треба знати пенсіонерам? Пенсійний фонд України затвердив показник середньої заробітної плати, що враховується під час розрахунку розміру пенсії. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. За даними Пенсійного фонду, розмір середньої зарплати, яка враховується при розрахунку пенсії, у березні цього року, порівняно з тим самим періодом 2023 року, зросла на 2010 гривні. ПФО оприлюднив такі показники середньої зарплати за перший квартал 2024 року: січень – 14 975 гривні, лютий – 15 268 гривні, березень – 15 434 гривні. Таку інформацію надала Пенсійному фонду Державна податкова служба. Нагадаємо, згідно з частиною 1 статті 27 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсія за віком обчислюється за формулою: пенсія дорівнює зарплаті, за якою обчислюється пенсія, помноженій на коефіцієнт страхового стажу. Під час розрахунку показника заробітної плати враховується середній показник зарплати в Україні, з якої сплачено страхові внески протягом 3 календарних років перед роком звернення за призначенням пенсії. Чим більший цей показник, тим більший розмір пенсії.